Друзі, перші про головне, поїхали. Юрій Луценко в ефірі Лапіну розповідає, як Залужний послав Єрмака і чому справа щодо генералів почалась саме зараз. Дуже цікавий фрагмент з каналу офіцера Ігоря Лапіна. При нагоді підпишіться на нього, далі в оригіналі.
А чому справа генералів відбулася саме зараз? За декілька днів до цих трагічних для ЗСУ подій, безпреділу, відбулася інша подія, нібито позитивна для України. В Україну приїхав прем'єр-міністр Великобританії для зустрічі з президентом та іншими особами.
Стармер.
А супроводжував його згідно протоколу хто? Посол України Залужний.
Посол? Генерал Залужний.
Після завершення візиту Залужний, як людина підпорядкована МЗС і президенту, залишився в Києві. І, за моєю інформацією, у нього відбулася двогодинна зустріч із Єрмаком, де йому ще раз наполегливо пропонували те саме, що було під час поїздки Єрмака в Лондон, коли він отримав свого откаша.
В Лондоні.
Але зараз знов на стіл говорили: ти маєш повернутися до зеленої команди, аж до того, щоб очолити її список в Верховну Раду, і потім ми тебе призначимо прем'єр-міністром.
100%. Ну, не буду навіть казати, звідки знаю. Єрмаку відмовили. Не 99%, а 100%. І те, що зараз в пресі, у всіх дотичних телеграм-каналах, інформаційних агентствах, марафонах, все, що стосується влади, вони зараз розганяють історію, що вони домовились. І народ реально починає переживати. Друзі, кажу ще раз, ніфіга в них не вийшло.
Далі на вихідних у посла України в Британії була декілька зустрічей з діючим міністром оборони, який виступав в якості
Переговорщика.
переговорщика, назовем так. Валера, ты должен им сказать «да», иначе начнут сажать пацанов.
Тобто ми взяли в заручники, ми беремо в заручники військових, якщо ти не скажеш «да».
Да. Поки ти не станеш заручником зеленої команди для того, щоб врятувати їх на виборах. Далі на понеділок, якщо не помиляюся, або вівторок, була запланована зустріч Залужного з Зеленським. Він прочекав декілька годин в офісі, але потім повідомили, що зустріч скасована. І на цьому посол благополучно полетів виконувати свої обов'язки в місті Лондон. Буквально через декілька днів прилетіла анонсована ответка, про яку його попереджували.
В той же час видання «Україна молода» пише наступне, а тим часом в Офісі президента наполегливо шукають відповідь на одне домінуюче запитання: як скласти пазли різних картинок так, щоб зображення в підсумку вийшло чітко одне. Володимир Зеленський знову виграв вибори, адже краєвид наразі далеко не мальовничий, куди не плюнь, всюди провал з ганьбою, зате зі скрепним громадянським пафосом. Дивацтва можновладців виглядають як нездорова ейфорія при зашкварній манії величі. А грабіжницька політика продовжує під час війни роздягати українців догола. На цьому тлі мобілізуються обласні виборчі штаби, починається робота над списками кандидатів. Представники одного ймовірного конкурента Зеленського в президенти кажуть, що Україні потрібні вибори, але вони поки що не наважуються зробити публічну заяву з цього приводу, зважаючи на ймовірно різку негативну реакцію з боку Офісу президента. Якби вибори відбулись завтра, пану Зеленському було б важко повторити успіх переконливої перемоги, яку він здобув у 2019 році. Майже через 3 роки російського вторгнення його більше не вважають беззаперечним лідером війни, яким він був раніше. Нагадаємо, за результатами останніх соцопитувань, нинішній посол України в Британії Валерій Залужний може перемогти на виборах президента України будь-кого з заявлених конкурентів. Він лідирує в різних варіаціях. Скажімо, у визначенні загальна ситуація Валерій Залужний набирає 42% голосів, за ним слідує чинний президент Зеленський – 22%, третє місце в Буданова – 18%, п'ятий президент Петро Порошенко посідає четверте місце рейтингу з результатом 10%. За екс-спікера парламенту Дмитра Разумкова готові віддати голоси 7% опитаних. За колишню прем'єр-міністерку України Тимошенка сьогодні віддали б голоси 6%. Очевидь, саме тому глава Офісу президента Андрій Єрмак нещодавно вирішив в Туманному Альбіоні поводити козу разом з послом Британії Залужним. Цей вояж глава Офісу президента здійснив по дорозі додому, повертаючись із США. Кажуть, там його візит не вдався, там потрібен був успіх. В даному випадку перетягнути в свою команду найрейтинговішого нині в Україні політика. Адже треба щось робити з цією високою популярністю главкома Залужного. Скажімо, вмовити генерала і створити тріумвірат Зеленський, Єрмак, Залужний. Смішно. Звісно, в цьому плані кандидат в президенти має бути лише один – Зеленський. Подейкують, що Залужному мають або запропонувати посаду голови РНБО чи прем'єр-міністра, або просто провести команду Зеленського Єрмака на переможні вибори. Тобто очолити список замість першого заступника голови ВРУ Олександра Корнієнка, або керівника провладної фракції Давида Арахамії, або голови партії «Слуга народу» Олени Шуляк. Чесно кажучи, така собі пропозиція на слабеньку трійку. Водночас політолог Віктор Бобиренко, чиї прогнози вже неодноразово справджувались, на цей раз вангує, що Зеленський не стане вдруге президентом. Подібну думку про неконкурентність Зеленського щодо Залужного висловлюють і партнери. Скажімо, внутрішнє опитування, з яким ознайомило британське видання The Economist, свідчить, що Зеленський в другому турі не мав би шансів проти Залужного. Газета нагадує, що Залужний ще не озвучив своїх політичних амбіцій.
Хоча багато хто закликає його балотуватися. А колишній неназваний британським виданням колега президента каже, що найкращим кроком Зеленського було б відійти і виконати свою початкову обіцянку – прийти на один термін. Зеленського є тільки один варіант вибратись з неушкодженою репутацією. Цитує The Economist українське джерело, провести вибори без своєї участі і увійти в історію як людина, яка об'єднала націю у війні. Додамо, що альтернативою є ризик бути пов'язаним із військовим крахом або неповним миром. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.